Вітаю, це програма «Рішення Є». У сьогоднішньому випуску ми досліджуватимемо тему патріотизму. Будемо говорити не про фарбування парканів чи вивішування прапорів. Ми торкнемося більш глибокого аспекту цього явища – підтримки вітчизняного виробника. І не просто українського, а саме черкаського. Та спершу спитаємо у черкащан, чи має взагалі для них значення походження товарів, які вони купують. Для вас має значення, чи продукт український, чи російський, чи іншого виробництва?
В принципе, нет. Меня только качество интересует.
Конечно, украинский.
Я покупаю всегда то, что всегда беру. Я не смотрю, откуда это.
Більше всього мені подобається от місцеві. Тобто я там, де я бачу Черкаси, черкаські, там, там от випічку там нашу, мені дуже подобається.
Я купую для дитини те, що свіжіше, а не... Ну, тобто мені немає значення вже Росія це чи Німеччина, чи Україна.
Як бачимо, ситуація на сході країни, військова агресія з боку Росії, численні заклики та акції купувати українське не змінюють звичок черкасців. Люди купують те, що звикли, те, що перевірено роками, у якості чого не сумніваються. Підтвердження цьому знаходимо і в місцевих супермаркетах.
Проблема пробиться к сердцу покупателя. Потому что вот если вы посмотрите на полки, ну вот я вам сейчас показала, где товары Черкащины, но если бы вы зашли как покупатель, вы бы эту табличку не увидели, вы бы ее даже увидели бы, не обратили внимания, вы бы все равно взяли тот товар, к которому вы привыкли.
Керівництво черкаських магазинів із радістю підтримує місцевих виробників. У гранд-маркетах, приміром, їхню продукцію відзначають спеціальними стікерами. Вони є чи не на кожному стенді. Місцеві підприємці представлені майже у кожній групі товарів. Але покупці, як правило, рідко вишукують їхню продукцію.
Скорее всего, она известна и таким, которым доверяем.
Те, уже привыкли, Потому что дети берем в основном то, к чему мы уже привыкли.
Да.
Телевизор смотрю, поэтому смотрю на производителя. Вы имеете в виду этот вопрос?
Да. А если выбираете, ну, украинского производителя, берете во внимание, там, черкасский это производитель или не черкасский?
Нет.
Исходя из опыта. То есть не все товары, допустим, черкасские, они хороши. Ну, то есть, если что-то попробовала, как бы не понравилось, то я, конечно, уже не буду рисковать. То есть я уже, скажем так, этот товар не буду покупать.
В последнее время, чтобы не купить российское.
А смотрите, черкасское это производство или нет? Вы, ну...
Нет, смотрим только Украину, чтобы было.
Черкаського товаровиробника. Ви знаєте, якщо, якщо чесно сказати, я не дуже знаю черкаських товаровиробників. Які.
Черкаський хлібзавод за свого покупця бореться вже більше вісімдесяти років. Саме стільки виробництво працює у місті. За цей час завоювали міцний авторитет не лише у містян та й жителів області, а й на території всієї України. Свідченням цього є численні перемоги та відзнаки якості. Їх демонструє директорка Черкасихлібу. Олена Татарінова говорить, хоч стежку до серця покупця проклали, але й чимало зусиль докладають, щоб втримати цей інтерес.
В нашому, скажімо так, асортиментному переліку близько трьохсот найменувань продукції. І наша продукція ділиться на декілька підгруп. Це хліб, хлібобулочні, здобні, кондитерські. В своїй роботі ми дотримуємося, в принципі, намагаємось дотриматися класичної технології.
Але які є новинки на ринку, я би сказала, це не там хімічні якісь там новинки, якісь добавки, а саме е, технічні е, новинки, переоснащення, новітнє обладнання, е, методи там приготування тіста, ну, е, нові методи дають е, в сукупності з традиційною технологією, з класичною, дають достатньо хороший результат.
Підтримка черкаських товаровиробників – це нові робочі місця та поповнення місцевого бюджету. Ніхто не врятує нас від кризи, окрім нас самих. У цьому переконана лідер громадянського руху за процвітання Черкащини Наталія Нетовкіна. Тому ініціювала важливий соціально-економічний проект «Купуй Черкаське».
Купуючи товари черкаського виробника, містяни підтримують своїх рідних, близьких, членів своїх сімей, які працюють на підприємствах або бажають отримати роботу тут, на Черкащині. Проект має суто соціальний характер, але економічно обґрунтований. Подібні проекти вже не раз впроваджувались в області, але наша пропозиція кардинально відрізняється від попередніх. Від цього проекту виграють всі – покупці, виробники і продавці. В першу чергу, проект спрямований на тих, хто сьогодні максимально економить сімейний бюджет та прагне мати стабільну роботу тут, у рідному місті. Я впевнена, що наша пропозиція є серйозним кроком з відстоювання інтересів і прав черкащан. Я переконана, що нас підтримує не тільки підприємництво, а й місцева влада та громада. Тому що цей проект дасть можливість підняти виробництво, покращити якість продукції, зробити її конкурентоспроможною і тим самим покращити життя в області. Ми, громада, зацікавлені в цьому в першу чергу. І результат залежить тільки від нас.
Антикризовий соціальний проект «Купуй Черкаське», ініційований громадянським рухом за процвітання Черкащини, знайшов підтримку і у влади, і у підприємців.
Ви знаєте, це дуже гарне започаткування, це, ну, я би сказала, це не просто якась там фраза чи девіз, це повинно бути, повинно мати під собою конкретні дії. На нашому підприємстві працює майже тисяча чоловік. Тобто ми забезпечуємо майже тисячу сімей і відчуваємо всю свою соціальну відповідальність за це.
А мы и раньше всегда относились очень положительно к такой инициативе, сейчас тем более, потому что мы все должны понимать, что, поддерживая нашего производителя, мы поддерживаем в первую очередь кошельки наших покупателей, наших граждан и их благосостояние. Потому что это и рабочие места, это и какие-то премии, это трудовая занятость, поэтому, безусловно, э, давая возможность реализовывать наш черкасский товар, мы делаем наш край богаче. Поэтому, ну, это очень правильно.
Перші кроки у рамках антикризового проекту «Купуй Черкаське» вже зроблені. Активісти громадянського руху за процвітання Черкащини спільно із місцевою владою та підприємцями склали стратегію розвитку черкаської економіки на найближче десятиліття. Наполягає у впровадженні механізму прозорих та лояльних умов взаємодії між виробниками, продавцями та споживачами. У мене ж на сьогодні все. Бережіть себе і не забувайте, купуйте черкаське.